Всім привіт, друзяки, всім дай Боже здоров'ячка, і ми з вами продовжуємо наше новорічне диво, перевірку нашого фарту. Я вирішив просто психанути і придбати 100 велетенських контейнерів і реально просто забрати всі преміумні кораблі, які тільки нам доступні в тих контейнерах. Просто вигребти все. Давайте почнемо займатися, напевно, що однією з найулюбленіших справ під час новорічних свят, а саме відкривання подарунків. І чим не менш цікавіше, що в них є. Поїхали. Відразу золотий контейнер, і це просто чудово. Дивимося, що в ньому є. Яка лодка, і відповідно о, 3000 сталі. І я надіявся, що все-таки буде щось цікавіше. Поїхали далі. Скільки нам випаде кораблів зі 100 велетенських контейнерів? Поки що гра каже, що не потрібно. Відпочинь, розслабся, насолоджуйся. А тут вже Джузеппе Верді вирішив приєднатися до нашого поповнення. Джузеппе Верді, перший преміумний кораблик. Поїхали далі. Мені подобається такий початок. Я думаю, що ми це максимально швидко зробимо цю справу. Бонуси на досвід, сталь, вугілля. Я думаю, що воно також не буде зайвим. Ось. Особливо червоні, тому що червоні дають максимальний буст до всього. 2500 дублонів. Дуже прошу. Ну що, перший десяток ми пройшли, друзяки. Я думаю, що в другому десятку, напевно, що буде якось воно файно. Вже є 5000 дублонів в загальному. Дивимось. Нас цікавлять кораблі. Нас саме більше цікавлять кораблі, а особливо десяточки. Не хочу ні сімок, ні шісток. Я хочу максимальний рівень. Срібло. Якось так воно є. Золотий дарунок. Дивимося, що він нам презентує. 3750 очків дослідження. Піде, може бути. Срібло. Не дуже актуальне, не те, що би хотілося бачити. Ну, поки що Джузеппе Верді має.
Одна преміумна лодка 9 рівня за 18 відкритих велетенських новорічних дарунків. Естандер, 9 рівень, лінкор Британії. Дуже прошу, це вже друга преміумна лодка з 20 велетенських контейнерів. Ягер. Третя преміумна лодка, дуже прошу. Просто атракціон пішов такої щедрості, що аж мене просто все починає вже. Сталі маємо вже 6 тисяч в загальній кількості. Такими темпами можна ще і сталь нафармити на якусь стальну лодку. Так, три преміумних контейнера. Четвертий Nottingham Крейсер Британії восьмого рівня. 4 преміумних лодки вже в нас є. Ту-ду-ду-ту-тум. Є таке діло. Це ми пропускаємо, це нам не цікаво. Не цікаво. Нас цікавлять тільки кораблі. Не цікаво. Я буду так трішечки це все прожимати, якщо буду бачити, що це не лодка. І ми будемо прискорювати весь цей момент. П'ята Горіція, сьомий рівень. Ну от сказав, що не хочу низьких рівнів. Ну, та ігра почала нам їх дарувати. 5 преміумних лодок. Поїхали далі. Вже відкрили більше 30 контейнерів. Шоста. Охотник. Мисливець. Шостий преміумний човник. Так, поїхали далі. Не цікаво, не цікаво. Так, тут що у нас? Тоже не цікаво. Поки що. Давайте будемо наперед думати. Я впевнений, що зараз випаде преміумна лодка 10 рівня. От я відчуваю, що випаде десяточка, друзяки. Мусить випасти десяточка, поки що вона нам не випадала. Золотий дарунок. Що нам золотий дарунок принесе? Сталі принесе. Нам вже маємо 9 тисяч сталі. От я кажу, такими темпами ще можна і з 15 тисяч сталі фарманути. А зараз є купони на знижку, ви можете собі придбати якусь стальну лодку. Так, скільки то ми вже нарахували? 6, так? 6 преміумних лодок, якщо я не помиляюсь. Ні, охотник був, так? Було 6, тобто 7 вже ми нарахували. Охотник був 7-й. Монткельм. 6-й рівень. 8-ма преміумна лодка. 8-й човник. Восьмий човник, так? А ми потім, звичайно, собі подивимося в історії. Ми наближаємося до першої 50-ки відкритих контейнерів. Поки що не можу сказати, що я прям дуже задоволений. Ну і не скажу, що розчарований, адже 8 човників також приємно. Ну, я думаю, що буде ще золотий дарунок. Напевно, що знов буде сталь. Ні. 7 червоних бустів. 7 червоних бустиків. Угу. 100 тисяч досвіду. Ну, першу 50-ку ми минули, якраз знову золотий дарунок. Лодка Шікума 2. 9-й рівень. Дуже прошу. Це вже 9-та лодка. Нейк. Бульк. Поїхали далі. Зараз ми бистренько це все діло закінчимо. 9 преміумних човників, друзяки. Станом на 45 відкритих контейнерів. Велетенських новорічних контейнерів. Дарунків. Ну. Бородіно, 8 рівень. Дуже прошу. Це вже, якщо я не помиляюсь, 11, там. 8 рівень. Бульк. Дублончики. Голда. Є таке діло. Поїхали далі. Не цікавить нас це все. Так. Поїхали далі.
Де наші решта преміумні човники? Є золотий даруночок, подивимося, що він нам принесе. Човника. Принц Ван Оранж. Десяточка. Дуже і дуже файно. Оце вже пішов такий солідний прогрес. О, Шарнхорст. Ну, прямо. Вже наскільки? 12, бо я, в принципі, далі не рахую. Золотий дарунок. Ну, ви дивіться, що твориться, ви бачите. Може, це ми прийшли якраз ту межу, де зараз нам посипляться преміумні човники. Ні. Не сипляться. Досвід, бусти. Ну, залишилося всього 30 контейнерів. Я надіюся, що ще якихось зо 3 преміумних човника мені випаде. Ну, хочеться мені в це вірити. Відчуваю, що буде. Мінімум 3. Подивимося, чи гра згідна зі мною, чи вже скаже стоп, хватить. 26 залишилося. Угу. Лодка, ні? Ні. Давайте нам човника якогось. Є. Ленінград, 7 рівень. Ну, якось так. Хотілося б якусь дев'яточку або десяточку. Немає. Ну, ми наближаємося до нашої кінцевої фази розваг і такої щедрості. Надіюся, що ще щось нам випаде. Я казав, що випаде мінімум 3, поки що один випав. Преміумний човник, дивимося далі. Надіюся, що Ще два буде з тих 14 контейнерів. 15. Нема. Дуже прикольна анімація мені. От, що тішить. Ух ти, Каліфорнія. Сьомий рівень. Лінкор сьомого рівня. Каліфорнія. Ось так. Ми зараз на фініші підіб'ємо підсумки і дійсно глянемо з впевненістю. По-моєму, ще 15 преміумних човників немає. Ось. І якщо так взяти зараз, то золотий даруночок нам дасть човника. Ні, не хоче нам дати човника. Сказав, хватить заслинця, закатай собі. Ти вже і так. Галант, шостий рівень. Тоже. Ну, вже бачите, такі лоу-левели пішли. Там реально шанс випадіння, ви можете собі подивитися, дуже і дуже маленький якраз тих таких топчиків, корабликів, які бажають, напевне, більшість. Тому і такий шанс. Як определяється цей шанс випадіння тих чи інших кораблів, я не знаю, напевно, що по їхній актуальності, по їхній популярності. Ось. Все, залишилося 3 контейнера, і я думаю, що, напевно, що човників вже тут не буде. Все-таки ми взяли максимально допустиме значення зі 100 велетенських новорічних дарунків. Ну, відкриваємо крайній. І бульк. Ясно. Я зрозумів.